Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на подвійне зведення до одиниці. На попередньому уроці ми познайомилися з задачами на подвійне зведення до одиниці, у яких шуканою була величина подвійної одиниці. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати такі задачі на подвійне зведення до одиниці шляхом зміни шуканого. Ви познайомитесь з задачами на подвійне зведення до одиниці, у яких шуканою буде загальна величина. Ми визначимо істотні ознаки задач на подвійне зведення до одиниці та у загальному плані їх розв'язання. Будь ласка, напишіть каліграфічне число відповідь 38 розділити на 8. Це 4 і остача 6. Отже, запишіть, будь ласка, 14 квітня, класна робота і 4 остача 6. Так, номер 1. Будь ласка, запишіть вираз 400 мінус 720 поділити на 9 плюс 4 помножити на 40 поділити на 60 помножити на 70 мінус 387. Так, отже, починаємо з вами рахувати. Записали цей вираз? Добре, 720 поділити на 9. Це у нас 80. 4 на 40. 4 на 4 – 16, і ще нулик 160. 400 мінус 80 – 320, плюс 160 – 480, поділили на 60 – 8, помножили на 70 – 560 і мінус 387 – 173. Якщо у вас так само вийшло, ви великі розумнички. Якщо ні, будь ласка, виправляйте. Виконаємо з вами усне завдання. За один день цуценя має з'їсти 200 грам сиру. Скільки сиру потрібно цуценяти на 3 дні?
200 на 3 – 600. Отже, 600 грам сиру потрібно цуценяти на 3 дні. За один рейс 3 човнярі переправили через річку 15 пасажирів. Скільки пасажирів переправить через річку один човняр за умови однакового заповнення човнів? Тобто 15 ми що повинні зробити? Поділити на 3 і отримали 5 пасажирів. Переправить через річку один човняр. Номер 2. В дужках 2. Це вже буде задача на письмово. Щохвилини автомат наповнює водою 2 пляшки. Скільки пляшок наповнює 3 такі автомати за 50 хвилин? Отже, ми знаємо, що один автомат за одну хвилину 2 пляшки. А нам потрібно дізнатися 3 автомати за 50 хвилин і невідомо пляшки. Отже, якщо ми з вами виконуємо послідовне ділення, а тепер ми з вами виконуємо навпаки. Ми повинні 2 помножити на 50, отримали ми за 100 пляшок, це один автомат за 50 хвилин. Тобто, записали, будь ласка, перша дія. 2 помножити на 50 дорівнює 100 пляшок, тире один автомат за 50 хвилин. Тепер що ми робимо? Ми повинні 100 помножити на 3 і отримати 300 пляшок. Це вже будуть 3 автомати. Отже, поєднуємо 2 помножити на 50 і помножити на 3. Дорівнює 300 пляшок. Наповнять 3 автомати за 50 хвилин. Записали, будь ласка, відповідь. 300 пляшок наповнять 3 автомата за 50 хвилин.
Так, наступне, так само ми з вами виконаємо письмово номер 3 в дужках 1. П'яти папугам на 3 доби потрібно 300 грам зернової суміші. Скільки суміші потрібно на добу одному папузі? Отже, запишемо 5 папуг, 3 доби, 300 грам. Одна папуга, одна доба, невідомо. Що ми можемо зробити? Ми можемо 300 поділити на 3, отримаємо 100 грам, і це у нас 5 папуг, але за одну добу. Записали, будь ласка. 300 поділили на 3. Дорівнює 100 грам. Це 5 папуг на одну добу. Далі, тепер що ми робимо? Ми повинні 100 поділити на 5 і отримали 20 грамів. Отже, поєднемо 300 поділити на 3, поділити на 5 дорівнює 20 грамів. Отже, відповідь, скільки суміші потрібно на добу одному папузі? 20 грамів суміші потрібно на добу одному папузі. Тепер ми наступно виконаємо з вами усно. Одному папузі на добу потрібно 20 грам зернової суміші. Скільки суміші потрібно 5 папугам на 3 доби? Тобто це в нас вже обернена задача. І навпаки ми будемо спочатку 20 множити на 5, отримали 100 грамів. Це 5 папугам на одну добу. Потім множимо на 3, отримаємо 300 грамів. Об'єднуємо вираз. І отже, 300 грамів суміші потрібно 5 папугам на 3 доби.
Отже, задача на подвійне зведення до одиниці. У нас пряма задача і, відповідно, обернена. Тобто в прямої задачі ми виконуємо послідовне ділення, в обернене навпаки множення. Отже, план розв'язання. Знаходжу дію ділення або множення величину однієї одиниці для певної кількості або часу. Відповідає на запитання дію ділення або множення. Тобто, якщо це пряма задача ділення, обернене множення. Номер 4. У нас з вами є дані, але немає число нашого діленого. Нам потрібно з вами подумати 7 на 3 і плюс 5. 7 на 3 – 21, і ще плюс 5 – 26. Отже, сюди так само записали 26. 9 на 4 – 36, плюс 2, отже, буде 38, і сюди ми записали 38. 8 на 12 і ще плюс 6 буде 102. І сюди так само записали. Отже, зупиніть, будь ласка, відео та самостійно запишіть четверте завдання. Коли ви записали, так, отже, підсумовуючи, що ми сьогодні з вами вивчали, що для вас було найскладніше, що було найлегше. Домашнім завданням сторінка 102, номер 3. Вам потрібно знайти значення часток. Я впевнена, ви з цим завданням впораєтеся, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!